Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Чому панікуємо? Побачили пролив на ринку після зростання, і це вже все, це вже крах. Глибокі корекції – це нормально. Мені також страшно, але ми не можемо рости без корекції. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо за останнє падіння та загалом про ринок. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Як можна пояснити рітейлу, що коли ми падаємо, це є нормально? Та ніяк, тому що вони скажуть, що ти дурачок, а от зелені палки вгору – це є нормально. Але більшість відсотків людей не розуміють, що ми не можемо рости без корекції. Любий потенційно великий ріст супроводжується спочатку глибокою корекцією. Давайте глянемо на історію. Повернемося в 21 рік, а саме на альтсезон. Коли і відбувся той самий альтсезон, коли люди заробили свої статки. Я б не списував початок 21-го року, коли ця вся двіжуха відбувалася. І в березні 22-го року, по суті, закінчився альтсезон, ну і далі вже була медвежка. Тим самим було дві вершини. Можна так сказати, що іменно на другій вершині відбувся альтсезон, на першій вершині альтсезону не було, альткоїни не вистрілювали на 50-100 іксів, вистрілювали вже на другій вершині, але, як я вже сказав, цю вершину також списувати не потрібно, тому що в цьому ціновому діапазоні також росли альткоїни. І в 2021 році люди на NFT заробили статки, на CoinList заробили статки, Степан, на хобі були прайм-листи та альткоїни весь цей період часу просто взривалися на 50-100 іксів. Та було багато інших можливостей, це лише ті можливості, на яких так точно міг заробити кожен, якщо кожен перший попав іменно в цю нішу, розібрався та точно виніс свій life change. Але як ми можемо замітити, що на альтсезоні були глибокі корекції. Чомусь зараз, коли ми бачимо глибокі корекції, всі просто панікують, а все, ріст закінчено, ха-ха-ха, яке ж, блін, Санта-Ралі. Нормальне Санта-Ралі, ви подивіться, в 21 рік на цю історію ми побачили глибокі також корекції. Просто за декілька днів ми пролилися на 25%. Хіба ж це альтсезон? Як ми можемо на альтсезоні проливатися на 25%? Давайте глянемо ось це падіння. З 65 тисяч доларів біткоін за декілька днів, тижнів пролився на 30%. Давайте глянемо ось це падіння, коли біткоін На секундочку, з 60 тисяч доларів пролився до 30 тисяч доларів. Корекція була в мінус 49%. І ви думаєте, що в цей час альткоїни не здувалися? Давайте глянемо на атом. Цей старичок так точно прожив це падіння, тому що в цей час він вже був на ринку. Ось це падіння. Ми відмічаємо саме 10 травня, тому що іменно звідси і відбувалося аж то саме неймовірне падіння до 20 травня. Давайте натягнемо лінієчку. Атом з 32 доларів пролився до 9 доларів. З 32 доларів. Це неймовірне падіння за декілька тижнів, коли ти купив на 100 доларів ось тут, тому що вірив в альтсезон і в атом там по 100, по 200 доларів, а буквально через декілька тижнів в твоєму портфелі просадка на 70%. Що в цей час робить рітейл? Правильно, просто продає свої активи та виходить з ринку, адже всі говорять, що ніякого альтсезону вже немає і його вже не буде. Тому люди фіксують в мінус 50, а хтось взагалі в мінус 70% свої альткоїни. І вже в ніякий альтсезон вони не вірять. Але ви просто замітьте, як грамотно проторгувався атом. Висадили той же самий рітейл, тих самих хом'яків, які надіялися швиденько провестися, ще зробити 10-20 іксів, але вони вже тут всі повиходили. І пізніше ракета взлітає. І буквально за місяць часу ми бачимо, як атом робить 300%. І в цей час, коли ми проливалися по альткоїнах чи навіть по біткоїні в мінус 50-70%, це не просто було падіння, це було люте падіння. І ви думаєте, що в цей період часу, коли біткоін проливався з 60 тисяч доларів до 30 тисяч доларів, була віра в те, що альтсезон ще попереду і ми будемо рости? Та звісно, що не було вже віри. Всі люди в більшості продавали в мінус та чекали вже медвежої фази, адже думали, що в цьому ціновому діапазоні відбулося то саме зростання, той же самий альтсезон, якого всі чекали. Якщо ми перейдемо зараз на графік, то можемо замітити, що біткоін всього лише пролився. Давайте натягнемо лінієчку на 13%. А паніки зараз просто неймовірно. Люди вже продають свої активи, виходять з ринку на паніці, тому що ми вже заходимо в медвежку і ніякого Санта-Ралі немає. Що це, як не Санта-Ралі, коли вже навіть альткоїни взриваються на 2-3 ікса, коли проекти готові виходити, насипати не одну сотню доларів, а тисячі баксів на один аккаунт. Давайте глянемо на Aptos. Так, Aptos пролився на, давайте натягнемо лінієчку, на 40%. Звісно, що це люте падіння. Люди, які заходили та купляли По 14 баксів в надії на легкий фліп. Звісно, що їх, вибачте за слово, побрили, вони побриті і зараз сидять в просадці. Чи у них є бажання далі тримати і є у них віра, що Атом чи Аптос буде зростати? Та звісно, що немає. У них є лише одне бажання – це просто вийти з цієї монети. Наша точка входу по Аптосі приблизно 8-9 доларів. Ми зараз в безубитку і нам зараз сидіти комфортно, тому що наш взагалі повністю портфель сидить ще на іксах, тому нам практично люба ця корекція не сильно мішає, але звісно, що є страх, що ми рости не будемо, є страх, що ніякого Санта-Ралі не буде. Але якщо ми просто глянемо на 21 рік, на альтсезон, коли в цей час здувалися альткоїни, то коли зараз здуваються альткоїни всього лише на 40%, це реально смішно. І такі просадки ви повинні сидіти і пересиджувати дуже легко, тому що кожне зростання спочатку супроводжується глибокою корекцією. Падіння, яке ми побачили декілька днів тому, це є нормально. Як приклад, 21 рік. Там буквально за декілька днів альткоїни здувалися на 70%. Ти просто на секундочку уяви собі, в 21-му році, коли всі говорять, що ми на альтсезоні, коли всі говорять, що всі заробляють, ти купляєш альткоін, і цей альткоін буквально за 7-8 днів просто здувається в мінус 70%. Ти купив на 100 доларів, в тебе буквально за 6-7 днів залишається з 100 доларів всього лише 30. Всі навкруги заробляють, всі навкруги кричать, що альтсезон вже тут з нами, але чомусь за тиждень в тебе просадка в мінус 70%. Те ж саме і відбувається зараз. Хоча ми зараз не на альтсезоні, і альтсезон в 2024 році ми так точно не побачимо. Зараз ми знаходимося на Санта-Ралі. Як ми можемо замітити, альткоїни також буквально за декілька днів здуваються на 30-40%. Якщо великі гравці планують надувати альткоїни взимку, то вони будуть робити все для того, щоб висадити якомога більше плачущих пасажирів через глибоку корекцію. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!